Алло.
Так, секунду.
Угу.
Доброго дня, чути?
Доброго дня.
Секунду.
Чути, я не мішаю, не громко, не... Все нормально?
Ну, мені норм.
Угу, все добре, бо я теж дуже добре чую.
А ну щось скажіть. У мене щось навушники не під'єднуються.
Зараз треба запустити собі на планшеті, щоб бачити все.
Так. Так, все. Я тут.
Угу.
Мене чути, да? Нормально.
Так, да, дуже все нормально.
Угу.
Так. Що там, як у вас справи?
Все нормально, слава так, слава Богу.
Добре.
Ну, привіт, я до вас також вирішив зайти в голос.
О! Привіт.
Привіт.
О, привіт,
Привіт, привіт всім.
Так, а ти що, будеш з нами просто в кімнаті чи будеш грати?
привіт.
Та ні, в кімнаті просто теж.
Окей.
Ну, давай.
Так, налаштування, звуки. Я, коротше, зараз в соло граю. <laughs> Щоб ви розуміли, я тільки 10 годин витратив на те, щоб розчистити собі, вирівняти територію.
Вірю, вірю, так в мене було недавно, я на рівнини переїхала. Хо-хо-хо.
Ой, у мене там взагалі просто я не знаю, коли це закінчиться. Я собі будую підвал, він скільки це? В висоту вийшов 5, ой, 4 блоки оцих кам'яних.
Великих, да, оцих кам'яних?
А що-що?
Великих кам'яних, да? От.
Да, 4 великих кам'яних. Я вже витратив на стовпчики з металу, типу, із дерева, витратив десь 4 чи 5 стаків металу, і це тільки я десь одну четверту закрив ними. І це тільки підвалу.
А де ти будуєшся?
Ну так.
Це я будуюсь в цьому. Там виходить гора, темнолісся, ці левади і недалеко рівнини.
О, прикольно.
Я потім скріни вам покидаю, ну там просто.
Угу, угу.
Угу.
Клас,
Круто.
Так, пароль.
клас.
Який пароль буде? Зараз.
Так як було? Все добре?
Да, там з маленької букви, так як було.
Да-да-да. Угу.
Так, головне, що на англійській, а не на українській англійськими буквами.
Я вже все перевірила.
Чата.
Так. Все, я сервер запустив, сам завантажуюсь, можете пробувати під'єднуватись.
А я почала ще гру, знаєш, хочу всі сети, абсолютно всі сети зробити, трошки покращить і з ними побігати. Так само і все оружие. Коротше, от зараз собі таку цікаву.
Ну, у мене зараз там я шукав собі ще ці.
Мгм.
Як це його? Болота. І знайшов болото там, де на даний момент я на цих болотах вже знайшов 4 спавнери вогневиків.
Вогневики. А,
Так. То там.
прикольно.
Да, зараз собі шукаю, щоб були ферми нормальні, бо в мене дуже багато срібла, непереплавленого і заліза. Але поки що я сконцентрувався, саме хочу базу добудувати, але там. Я не знаю, скільки там ще треба буде, щоб її добудувати. Так, я в грі.
Я заходив, хотів ялинку поставити, і вже не можна.
А, це якщо я її розвалю зараз, то я її, напевно, не поставлю, да?
Ні, ні, не поставиш.
Вже нема. Угу. Не вали. Я тут. Та ви ж першого разу.
Я теж.
Це що
О! Да. <laughs>
якесь свято сьогодні. Нормально.
Так. Що в нас сьогодні по плану? Нам треба, напевно. Ну, торговця я не знаю, чи ми знайдемо. Тут сидить <laughs> шпіон, який знає, де цей торговець, але говорити нам не потрібно.
Ха-ха.
Так, я на місці.
Так, то що ми будемо робити? Так, сердець вогневика в нас поки що достатньо. Я так думаю, нам потрібно було б бажано знайти.
Очі в нас. Очі, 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 очі. У мене щось одне око осталось.
От. Ось де я зараз.
Ага, зараз. Все, є.
Потрібно надобувати деревини якісної.
Угу. Угу.
Побудувати портал назад на фарм. Чи в нас є там портал?
А.
Мгм.
Ні, у нас там його немає, напевно.
А я.
Ну, він зараз є фарм, портал. Він зараз є. Але нам же
Він то є, але не в те місце.
Ну-ну-ну.
Так. Ага, вже всі тут. Може спробувати поспати, бо така погода там, що. Ага, наразі ви не можете
Угу.
Ба.
спати.
Ні?
Ні, не можна. Так, окей, а куди веде той портал фарм? Я зараз подивлюсь.
Ну, на стару хату, по-моєму, ми перероблювали його. Щось нам треба було там забрати.
Ага, да, він на старій хаті.
Угу.
Моркви тут немає, є малина.
Забрала всю моркву і висадила.
А де ти її висадила?
Зверху тут в нас.
А, я навіть цей момент минулого разу пропустив, що в нас там зверху вже є ферма.
Так. Да-да-да-да. Зараз, кстати.
Так.
Так. Я собі алебарду зроблю, бо в мене палка ця.
Угу.
Так, мені потрібна сокира нормальна. Щоб що? Щоб подивитись, кажу, блін. Дерево добути нормального, деревини.
Угу.
В кого є сокира?
Мене, я біжу.
У мене нема.
Мене є, мене є.
Так, малина.
Я робила деревину. Так. Ой, ой, я не то, це не туди. Де ти є? Де ти є? Стій. Зараз даю.
Я піду десь.
Є?
Да, є. Спробую якісь дуби понаходити.
Так. Але,
Так. Каміння в мене просто мільйон пішло <laughs> на те будування, тому що там база, мені прийшлось для того, щоб не вирівнювати кайлом, я вирішив підняти землю, і там я просто не знаю, скільки там стаків каміння.
ага,
Я їх навіть не рахував і рахувати не хочу. <laughs> Бо це трохи, трохи довго.
страшно. Ну, бо стане лячно.
<laughs> Да.
Ну-ну.
Так.
Так, а де це ми поставили портал? Перший портал у нас біля човна. Це ось тут аж так. А тут є десь левади? Левади є, але далековато, окей.
Ну, можна збігати все одно. Так.
Та я піду до нашого першого будинку. Там візьму, пошукаю якісь дуби, потім тварин.
І дуби там мають бути, беріза й дуб. Я тут зараз оце сосни трошечки пофармлю.
Так, нам потрібно фармити і тварин, і дуби, і все підряд.
Угу.
Угу. Тому що треба навіть обикновенну деревину, щоб на вуголь там на що хочеш. Так таке.
Ну, нам
Зараз трошки сосни.
потрібно на болота ще йти, щоб знайти цих.
Угу.
Ну, як їх, данжі, то зрозуміло, ці склепи. А ще знайти спаун вогневиків.
Угу.
Так, було б непогано.
У мене зараз в сумі вже там, в моєму світі, 5 їх. Але все одно я розумію, що цього буде мало.
Угу.
Так, дубів я не бачу. Дуби ми, напевно, максимально всюди поспилювали.
Так.
Так, це супер.
О.
Мгм.
О, бачу дуба. Два дуба бачу. Три дуба бачу. Супер.
Угу.
Так.
Так. А цей данж, що біля нас, ми його зачищали, да?
Да, в мене вони відмічені вже.
Ага. Бо я дивлюсь, що тут цей скелетик бігає.
А, почекай. Ні, там в мене не відмічений.
Так.
Ну, я думаю, що він і не потрібен поки що нам.
Я його відмічу, так.
Добре.
Мені теж здається, що у нас достатньо цих ядер.
Ну, сердець поки що достатньо.
Все, хай буде.
Десь я оленя чув.
Ось. Перепригнула.
Пум-пум. Так.
Малину. Ну, збираємо все. Малину, м'ясо. Коротше, все, що є.
Угу.
Я минулого разу, коли ото біг додому перед кінцем, я майже стак синіх ягідок зібрав.
О, нормально. Та воно здається, що так, о, збираєш багато, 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 але коли втрьох граєш, <laughs> воно закінчується просто моментально.
Мої їжі треба багато, так. Так, кидаю сюди. Деревина сюди.
Так.
Є. Так. Так, десь мені треба цей розпушувач десь покласти. Поки що.
Так, це супер. Все, в мене стак якісної деревини є. Зараз від.
Я ніде кабанів не бачу.
Та да, я, до речі, два оленя вбив, а ні одного кабана не побачив.
Так, морква росте поки що. Так, як також тут десь якісь кабасики шукати.
Так, дуб відмітив. Ще два дуба зараз відмічу, щоб потім не бігати, не шукати. Бо в мене місця нема. Блін, нам би торговця знайти. Бо це.
Можемо ось по тому острову, по якому ми бігали, наверх піти і праворуч по краю пройти, може там десь буде.
Це треба.
Це ти про що? Про який острів?
Ну ось, ну то, що праворуч ми ото пливли туди, так ось тут, от туди наверх треба, мені здається.
От. Блін, я навіть не знаю, бо це дуже близько до центру. Хоча, може, він там і буде.
Тут же ж, ну да, не вгадаєш.
Так, ще я три дуба знайшов і поставив на них мітки. У мене просто немає місця, я б зрубав би, але.
Але тут багато берізок, але в мене нема топора. Треба теж зробити, що буде потім.
Ну, зате малини нормально, у мене вже майже стак малини.
Чую оленя і не бачу, де воно.
Десь гулькає і немає. А зараз буду бігти, його спугну. Це ж стопудово.
Ну так, нормально.
Ну да, буду повзти зараз.
У мене, до речі, дуже часто в моєму світі Одін з'являється. Дуже часто.
Угу.
Я прям його майже кожного дня бачу. Раніше я його, якщо і побачив би, то це, ну, досить рідко було. Так, це що? Це темнолісся.
Так, ковбасики.
Ти просто на нього уваги не звертав. Він тільки ночі появляється в темній одежі і за цього не замічаєш.
А, може бути, може бути. Блін, що ви на мене всі тут наїхали, алло.
Може бути.
До побачення.
Пасіки.
До побачення, будь ласка. Так, іди відпочинь, троль. А, я думаю, що мене троль не помітив, бо я в його <laughs> одежі. Мене за свого прийняв.
Так.
Так.
О, так, по лицю получив нормально. Ах ти ж паскуда.
Це ти з тролем?
Да-да-да, опа. Та майже все. Це мені почуло, чи ще один десь є?
О,
Ні. Це було б.
ну, було прикольно, да.
Це було б прикольно, але. Я.
Ковбасики, тихо, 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 хлопці, нащо так, нащо? Іди сюди, іди сюди, іди сюди, ковбаса.
Так, ще одного дуба знайшов.
Пікачечки мої.
І того 4 дуба в мене відмічено. Супер.
Малинка, свинка. Є олень. О,
Так, ще мінус один олень.
так, і я тут. О, інтересно.
А, нам же шкіра оленя потрібна була, да? Денді?
Угу. Оу, а тут що в нас?
Ще десь один троль.
Чи це мені почулось?
Ти в темнолісі вже.
Ну так, я в темнолісі, але він же звідси один вийшов вже.
А я бачив, дерева валялися там.
Так, я біжу зараз там, де дерева валялися.
Так, тут є чорниця, я викину каміння. Краще чорниці позбираю. У мене там тих два камінчика. Ого, це все в мене не відкрито ще.
Так, щось треба викинути лишнє.
Так, чорниці 10, малини 37. Супер, потрібно бігти додому, тут, в принципі. Ага, потрібно бігти до порталу. Бо це буде довго, якщо пішки. Треба з собою кроваті носити, напевно, якісь. Чи ні?
Ну, це треба, да, десь якісь, якщо.
Хоча ми всі окремо, так?
Ну, майже, але ми ж рядышком більш-менш.
Так, я Денді бачу, він зліва від мене.
Ну, я так само.
Алло?
Так, а щось мені. Ну, а я рухаюсь чи мене викинуло?
Ну, на карті ти.
Чомусь мене.
Щось в мене так само да,
Так, все. Мене
У мене також щось і стрім сів, і.
конкретно.
Зараз.
Я що я стою прямо біля Ільї, але я його не бачу, і взагалі дуже дивна картинка. Так що зараз може.
Зараз. Ну, у мене наче інтернет є.
треба, напевно.
Якщо ми <laughs> друг друга хоча б чуємо, то.
То да. Інтернет в мене є так само, да.
Це десь щось. А що, в мене може щось. О, стрім запрацював. А ви що, вас викинуло чи ні?
Ні.
Ну, в мене є значок роз'єднання. О, все, викинуло.
І в мене є.
Зараз перепод'єднаємось.
Окей. Бо в мене. Ну, у мене зараз все окей. Начебто.
А в мене роз'єднання йде.
Ну, це десь, напевно, у мене інтернет.
Але я тут.
Трошки.
Я біжу, і я бачу, де хто, але в мене це да, зараз щось буде.
О, я бачу. Тетяну бачу, але ти не рухаєшся по карті.
Ага. А я тут мочу і цих, і сіролюдів, і І свинок.
А значок роз'єднання в тебе такий є?
Так, так і є.
А ти, Денді,
Але я
Я вже під'єднуюсь, так.
підключаєшся чи ні? Можливо, треба перезайти тобі, Тетяна?
зараз. Угу.
Бо ти наче не рухаєшся.
Так, я виходжу в меню. Зараз так.
Цікаво.
Ну так. Бачиш, якийсь був збій.
Та в мене взагалі сьогодні я думав, що інтернет зник. Думаю, блін, нормально, не пострімлю нічого. А вияснилось, що в мене мала просто роутер з розетки вимкнула і все.
Ага. <laughs>
І думаю, прекрасно. Так.
Зараз.
Ти, Денді, вже під'єднався чи ні?
Помилка була. Наново пробую.
Ага. Це, можливо, мені прийдеться зараз добігти додому да перепідключитись.
Зараз я буду заходить, побачу.
Спробувати сервер перезапустити, якщо що.
Так, помилка.
Угу.
Зараз я добіжу додому хоча б.
Не робить.
Цікаво. Ай, не в ту сторону побіг. О!
Я доєднала.
Да. Тетяна є.
Я є.
А ну, ти бігаєш зараз чи на місці стоїш?
Ну, дивись, я біжу.
Да, по карті ти рухаєшся.
Так, зараз я ще раз спробую.
А, в мене місця немає, щоб оленя забрати. Прикро.
Мене має бути. Зараз. Я тебе бачу, зараз я до тебе.
Кістки викинь, у тебе на восьмій ячейці, і буде вільне місце.
Та немає по вазі місця. Бачиш, я викидую, все одно пише 300 кілограм і
Добре.
Ну, зараз я до тебе добіжу, заберу, бо в мене є оленятина.
все. Да, інтернет сьогодні. Ні, ну стрім все окей, це десь, я думаю, якийсь збій був.
Вже я... <gasps> О! О! Дядько, ти мене напугав, гад. Цей шаман. Шаман сиролюдський.
Я б хотів би, щоб тут був якийсь переробник, який, типу, блін, не знаю, як це пояснити. От ти речі, які тобі не потрібні, кидаєш в нього, і щоб він тобі вертав хоча б 50% з тих речей.
Ой. Ну, хоча б, да, так як розібрати даже те, що ти не треба тобі. З старого оружия, так, з лутів тих старих.
Угу.
Да, було б прикольно.
Так. Тут що у нас? Тут нічого немає. Тут є. І м'ясо влізе. Так, що там в тебе, Денді?
Не можу під'єднатись, чомусь пише хибний пароль, зараз я перезайду до гри просто.
Угу.
Дивно. Такого ще в мене не було.
Ну, бач, а в мене сьогодні наоборот, якось так, що і кожен раз в мене щось якась загвоздка, а це я з першого разу, і зараз перезайшла з першого разу. Так, свинятина, іди звідси. Ой,
Так.
забрала. Ох, мені ще бігти і бігти.
Трохи є.
Біжу, біжу.
Та все одно потрібно Денді чекати.
Це є в мене ще ячеєчка.
Так, дуже мало дерева в нас звичайного.
Малинові, о, малинку збираю. Тут же, знаєш, то сіролюдик, то спікачечка попалася, то ще щось. І не можна це все оставляти отако.
Це да.
Треба все треба забрати.
Стрім пропав.
Що, стрім не працює?
Дуже сильно глючить і пропадає трохи.
Блін, ну це якийсь прикол в мене з інтернетом, але що? Я не можу зрозуміти, бо в мене нічого не скачується.
Ну, в мене на планшеті нормально стрім. Стрім працює. Зараз дивлюсь.
Так. У мене буває таке, що Steam, але ні, я вимкнув, наче автооновлення.
Мгм.
Все повинно бути нормально.
Значок роз'єднання.
Знову?
Так, да.
Да, це в мене щось з інтернетом, скоріш за все.
Да.
Прикро.
Угу.
Так.
Але таке, бо я щось мене відкинуло, чи що це, чи ні, вроді біжу там, де треба. Де...
Так, а ну я подивлюсь по карті. Ти зараз біжиш? Ага, я зараз навіть нікого не чую. Скажіть хтось щось?
Да-да, я тут.
Ага.
Я тут
Я тут теж.
А, ти в мене по карті біжиш? Застопорилась? А, зараз все нормально.
біжу. І в мене значочок цей пропав. О, і бач, б'ю сіролюда і б'ю, а до того я вдарила і просто як вітаю.
Ага. А де це у нас якісь ці насіння якесь? Я не пам'ятаю. Так, в тебе вийшло, Денді? <laughs>
Да, законекчусь. Все, я тут.
А в мене опять значок від'єднання.
Та це якісь приколи у мене з інтернетом.
Я в Чорнолісі, але в мене нема дерев. <laughs>
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
А, це і в мене теж значок від'єднаний.
У мене тут велетень і хоче портальчик розбити. Зараза. Зараз попробую. Ого, ну все, зараз він мене закопає. Ні-ні-ні, іди сюди, іди сюди, падло.
Так, може це мені
Це я його закопала.
перезавантажити інтернет, спробувати.
Може. О, все нормально наче.
Ага, а в мене наоборот, і я не можу і через портал пройти, і в мене працює цей.
А, знов цей.
О, значок виходить, да.
Да, знов так.
А що в мене таке, що я не можу? Ні, нічого нема. Все можна, що в нас же все через портали проходить.
Да, в нас можна, це, я ж кажу, це інтернет, і скоріш за все я зараз.
Так, не попадаю, не проходжу, але двері я, допустим, закрити можу. Тобі ж це щось.
Так, я зараз від'єднуюсь, перезавантажую йду роутер.
Угу. І по новим.
І. Да, зараз пару хвилин. Я вийду в меню.
Добре.
<clears throat>
Чути?
Зараз, да.
Цікаво. Так. А ну ще щось скажіть.
Раз, раз.
Ми тут.